Доброго дня, діти! Добігає кінця велика тема море. Сьогодні ми поговоримо про домівки кораблів. Сьогодні я пропоную вам переглянути презентацію про кораблі, які бувають різних видів та різного призначення. Це і лайнери, і риболовецькі судна, танкери, яхти, підводні човни, вантажні судна. Дивіться та запам'ятовуйте.
Лайнер – це корабель, який перевозить пасажирів. Лайнер ще називають туристичним кораблем. Вантажне судно. Контейнеровоз – спеціалізоване грузове судно для перевезення вантажів, а також вантажів в контейнерах. Танкер – морське та річкове судно для транспортування нафти і нафтопродуктів, а також воно використовується для перевезення газу. Авіаносець – це військовий корабель, який має на палубі авіацію та забезпечує зліт та посадку літаків, гелікоптерів та їх заправку. Риболовецьке судно або тралер – судно, призначене для вилову риби.
У морі дуже багато транспорту. Це кораблі різного призначення. Розгляньте малюнок та здогадайтеся, який корабель і для чого.